Нас долучається капітан першого рангу В М С Збройних сил України запасу, заступник, колишній заступник начальника штабу В М С Збройних сил України пан Андрій Риженко. Пане Андрію, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, е, значить, е, дивіться, е, головна подія сьогодні в зв'язку з збиттям деяких дефіцитних літаків російських. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив знищення двох російських літаків. Як він написав у своєму телеграм-каналі, воїни повітряних сил Збройних сил України знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два. Сили оборони Півдня опублікували відео, відео останнього польоту А п'ятдесят. Давайте подивимося.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, який народ туди йде, то звідти не вертає.
Що я хочу додати перед тим, як пан Риженко буде коментувати цю подію. Я думаю, він роз'яснить, що це за літаки і чому це такі, ну, вкрай дефіцитні для Росії літаки. Там є кілька версій. Є версія, що збили самі росіяни дружнім вогнем, але є аналітичні, вже з'явились матеріали, що це неможливо, хоча е, дивна історія. Е, аналітики військові, які на це дивляться, вони не розуміють, якою зброєю цей А п'ятдесят був збитий. А те, що він був збитий, абсолютно точно, тому що от за дві хвилини до початку я побачив, вже знайшли тіла тих пілотів, ну там,
Ну, крім того, на аеродромі, якщо не помиляюсь, Анапі є фоточки звідти про те, як...
то другий літак. Ну, давайте дамо слово пану Риженку. Пан Риженко, чому це важливо? Що сталося?
Ну, кожного дня можна спостерігати наявність обох літаків в повітрі над Російською Федерацією, окупованими територіями України і Азовським морем. А призначення літака А п'ятдесят – це такі повітряні очі і вуха ворога. Цей літак здійснює значить, спостереження за повітряною і надводною обстановкою. Він може на, на великій дальності виявляти наші літаки-винищувачі на дистанції до чотирьохсот кілометрів. Тобто це дуже-дуже, скажімо, серйозно. Він може виявляти крилаті ракети, які ми запускаємо. Це також для них дуже важливо. А, значить, він може виявляти цілі, які знаходяться на поверхні води. Тобто оті от судна, які залишають зараз Одесу, йдуть через зерновий коридор, вони також дані ці можуть збирати і передавати централізовано на їхній командний пункт. От, крім того, крім, крім того, що вони просто знімають цю картину, аналізують її і, і обробляють, вони можуть керувати десятью-дванадцятью літаками Російської Федерації. Тобто, коли ми бачимо оці масовані зліти авіації, стратегічної авіації, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, то целеуказання якраз їм може коригувати от якраз цей літак. Тобто він, він досить така серйозна машина. Його, і цю машину створювали на, ще в сімдесяті роки, створювали дуже довго, тому що було намагання скопіювати оці американські аналог системи АВАКС. Я, до речі, навчався тоді от в військово-морському училищі, нам розказували про цей літак, так от його доводили до ума дванадцять років. І це каже про те, що ну, технології тоді просто не вистачало. І ну, в кінці кінців його зробили в вісімдесят дев'ятому році. До речі, будували їх в Ташкенті. І один такий літак, він будується на базі Іл сімдесят шість, але за складністю він в десять разів складніше, ніж Іл сімдесят шість. Незважаючи на те, що візуально він виглядає, ну, фактично однаково, крім цієї верхній, верхнього радару. От. І вартість його дуже-дуже висока. На, на дев'яності роки вона складала триста мільйонів доларів. Це дуже висока вартість.
А зараз пишуть п'ятсот мільйонів доларів, більше п'ятисот мільйонів доларів.
Так, це, і, і тут питання, ну вони потім перенесли, скажімо, технічний регламент цих літаків з Ташкента до Казані на завод Берієв. От. Але їх небагато і можливості і випускати нові дуже-дуже обмежені у них. А пам'ятаєте, Росія там вона до, до багато чого робила по поводу своєї авіаційної програми. Врешті-решт вони вирішили модернізувати ці Іл сімдесят шість шляхом, шляхом заміни двигунів, от, на більш там надійні. А, тобто таких літаків там по разним, по різним інформації може бути там сім дев'ять у росіян. Але вони виконують дуже важливу функцію, то, що є можливість їх виводити з, вірніше, знищувати, це дуже позитивно. Зараз дійсно багато існує таких версій, але справа в тому, що от сам комплекс «Патріот», у нього є дуже різні варіанти ракет.
Є такі варіанти, які б'ють на дуже велику дальність. Ну, це там системи протиракетні, но я скажу, що я просто сам як би ракетчик, коли я колись побачив, що така система може знищити ціль на дистанції п'ятсот кілометрів реально, то це, ну, дуже вражаюче. Ну, у нас, звичайно, таких можливостей немає, тому що до цього залучаються там інші системи. Но я думаю, що така можливість є. І е, у нас є приклади того, що інші літаки Су тридцять п'ять вже знищувались декілька тижнів тому назад на півдні нашому окупованому. Тобто знищення такого літака каже про те, що Росія, е, е, скажімо, частково позбавлена можливості знімати повітряну обстановку. І їм треба залучати інший літак, інший персонал. А що стосується другого літака Іл двадцять два М, то він приблизно такий же, ну, по, по, по своєму віку, йому там вже понад п'ятдесят років. Їх будували також в Радянському Союзі. І спочатку це був такий повітряний командний пункт для об'єднаного угрупування. Тобто не тільки для, для, для повітряних сил, а для і сухопутних, можливо, для морського угрупування. Таке намагання трошки також скопіювати Захід. От. Потім трошки пізніше ці Іл двадцять два переробили в постановщики перешкод. Вони називаються Іл двадцять два П П. І також ми їх спостерігаємо фактично кожний день на території Азовського моря і окупованих наших територій. Також декілька одиниць. А, ну, цей літак, він трохи такий не дуже вдалий, ну, як скажемо, у нього не дуже щаслива така доля. Ми пам'ятаємо, що такий літак один збили вагнеровці в двадцять третьому році. А один літак такий був збитий в Сирії сирійськими військами. Ну, це було от Friendly Fire. Вони комплексом С двісті його збили. В общем-то, росіяни втратили такий літак. Ну, ці вони використовують, поки, опять же, вони старенькі, а якось функції вони виконують, а, ну, але замінити їх немає чим. От. Поэтому позбавлення таких спроможностей, звичайно, знижує бойовий потенціал супротивника наносити нам всі види ударів з повітря.
А, дуже цікаво. І давайте ще один матеріал, який я просив вас прокоментувати. <clears throat> А росіяни продовжують виробляти в місяць близько сто п'ятнадцять – сто тридцять стратегічних ракет. Це підтвердив заступник начальника української розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю ер бе ка «Україна». Також, за його словами, наразі Росія намагається тримати певний стратегічний резерв. Як правило, це близько тридцять відсотків від тих запасів, що в них є. Давайте послухаємо.
Вони не змогли наростити. Не то, що суттєво, знову ж таки, показники такі залишилися. Це порядка ста п'ятнадцяти — ста тридцяти ракет стратегічних, які виготовляє Російська Федерація. Крім того, це, цей показник, він щомісяця, він, знаєте, він змінюється. Все багато залежить, по-перше, від завантаження виробничих потужностей, друге, від комплектуючих, які поставляються, тому що дуже багато комплектуючих в тих самих ракетах і Х сто один, і в кінжалах, і в калібрах, іноземне виробництво. Багато втратила Росія саме за рахунок того, що підприємства, наступне постачання таких комплектуючих, вони перебувають під міжнародними санкціями, і Росія своїми аналогами вона не може покрити ці потреби.
І ще одне. Щодо ударних безпілотників, то Скібицький заявив, що росіяни почали виробляти шахеди на своїй території. Нині їм вдається випускати триста тридцять — триста п'ятдесят Б П Л А щомісяця. Я хотів вас спитати, оце сто п'ятнадцять — сто тридцять стратегічних ракет, триста тридцять — триста п'ятдесят Б П Л А. Наскільки це, ну, я би сказав так, фатальна загроза для нас?
Ну, це не фатально, але небезпечно. От. Ну, тому що з початку війни ми вже пам'ятаємо там кількість ракет і е, безпілотних ударних, по-моєму, воно вже наближається до восьми тисяч. От. І, ну, ну, потім от, генерал Скібіцький, він, він підкреслив, що номенклатура трошки зміняється оцих ракет сто п'ятнадцять сто тридцять. Зараз це в основному ракети Х тридцять один і Х п'ятдесят дев'ять. Це авіаційні ракети, у них трохи менша дальність, вони не стратегічні, вони скоріш тактичні, або, може, в кращому оперативно-тактичні. А от по Х сто один, по кінжалам і по калібрам, там виходить питання, получається таке, що ну, виробляти їх вдається набагато менше. І такі індикатори вже є. І, в принципі, два таких конкретних приклади зараз із життя заключаються в тому, що ми бачимо, що крайній раз масовий пуск ракет калібрів відмічався двадцятого серпня. І на Новий рік, коли от було таке, от, опять же, цей Армагеддон, так, такий от, скажімо, такий обмежений, було тільки три калібра. Тобто цих ракет, ну, как би є таке припущення, їх небагато зараз іде. Вони певну кількість їх мають. От вони перенесли зараз пункт, значить, утримання цих ракет з Криму до, в район Новоросійська, але виробляти вони їх не можуть. Потім ще один момент. Фактор того, що було виявлені корейські ракети балістичні. Вони кажуть про те, що є проблеми із ракетами «Іскандер». А от, «Іскандерів» теж їх запускали, запустили дуже багато, вони досить дуже небезпечні для нас. А от, а, і, ну, ця ракета корейська ка ен двадцять три, це фактично, ну, концептуально, ну, це той же самий «Іскандер», трош, трошки більше, може менше технологічний, але, ну, дальність його навіть може бути більша. Тобто це каже про те, що, ну, от, в принципі, санкції, ну, как би впливають на це. Але треба зробити так, щоб, тому що ракети, ракети радянські, це було ракети радянські, там все було, значить, радянське. А ракети російські, там дуже небагато російського. От, от тут, тут оцей фактор треба використовувати для того, щоб просто їх кількість була, ну, якомога менше, якомога менше вони нас атакували іми. Ну і потім цікавий був момент от, протягом останнього атаки, коли велика кількість їх вона не досягла цілі через можливе використання засобів радіоелектронної боротьби. Оце також дуже цікавий факт, от, тому що, ну, якщо системи технологічні, то вони дійсно можуть впливати на наведення особливо крилатих ракет, які використовують системи ГЛОНАСС або джі пі ес. От, для, в якості орієнтації на точку, на координату точку на поверхні Землі, де знаходиться ціль. Оце теж такий цікавий момент.
Спасибі вам, що ви були з нами. Дуже цікаво і зрозуміло.